Працівників комунальних підприємств міста до їхнього професійного свята у п'ятницю привітали не абичим, а бальними танцями. Міський палац культури зібрав майже всю сферу Ж К Г Чернігова – Зеленбуд, водоканал, ЖЕКи та інші підприємства. У кожного з них є свій привід похвалитися перед колегами.
Основна задача наших підприємств – це підготовка житлового фонду до експлуатації в зимовий період, його утримання. Я думаю, саме головне досягнення те, що ми зиму перезимували безперебійно, ми мали світло, тепло, ми мали охайний вид прилеглої території і працювали безаварійно.
Скориставшись тим, що у залі присутні найкращі представники сфери Ж К Г Чернігова, від робітників до начальників, мер міста Владислав Атрошенко провів імпровізовану нараду та окреслив ряд проблем, які стоять перед комунальниками у дві тисячі сімнадцятому році. У багатьох з них причиною є суто людський фактор, вважає міський голова.
Останній приклад, ми не встигли ще е, зробити, відновити е, парк Хмельницького, вже е, вкрали там е, декілька урн, лавочки, е, постійний вандалізм, квіточки Зеленбуд е, прекрасні висаджує, значить, їх зрізають, топчуть. Нам треба боротися і не сходити з цього шляху по боротьбі з несанкціонованими підключеннями. Нам потрібно е, не сходити з шляху, значить, і більш дієво е, боротися, значить, за те, щоб не було незаконних стоків в річку Стрижень.
До власного професійного свята комунальники Чернігова ставляться водночас дуже скромно і з гумором. Для них найкраща прикмета – це відсутність уваги до їх роботи.
Хороше підприємство те, про яке ніхто не згадує. Тобто наша робота сфера така, якщо нас не згадують, то ми працюємо правильно.